Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, чиновники єдиноголосно погодились зменшити свої заробітні плати, зробити їх більш чесними, справедливими і заслуженими. Таке буває досить нечасто, тому я так з піднесенням про це розповідаю. Тож, було прийнято, що оклади чиновників, саме премії, надбавки, дорахування і все інше не може перевищувати ніж 30% від їхньої заробітної плати. Тобто, якщо зарплата, там це річні премії, тобто, якщо зарплата там 100 тисяч, то премії і всі дорахування, нарахування, надбавки за їхні доблесні такі труди не можуть бути більшими, ніж 30 тисяч гривень. Таким чином, оті всі мільйонні, мільйонні, пам'ятаємо, так як для нафтогазовців, для обленерговців, для таких високих рівнів чиновницьких державної служби, які працюють на благо народу України, не покладаючи ні рук, нічого, да, десь на Мальдівах, були нараховані мільйонні премії. Так? Ну, хто їм їх нараховує? Самі собі вони їх нараховують, самі вони собі виписують за великі внески, за допрацювання, за все, за все, за все на світі. Тобто писати красиво вони навчились. Тож, щоб це все прикрити, щоб це все обмежити, щоб цього не допустити, тому що знаємо, як до цього відносяться прості люди, а як до цього можна відноситись, да, коли ти бачиш оцю несправедливість, коли ти бачиш, що вони самі собі нараховують, нараховують, дораховують і питаються, за що. Їхня головна роль – це щоб люди жили краще, щоб в людей покращувалось все, все там стабілізувалось. А цього покращення, ну, я, наприклад, не бачу. Якщо ви бачите, то напишіть в коментарях. І таким чином покращення не видно, а нарахування, збільшення йдуть повним ходом. Да, кожен раз десь перед Новим роком ми читаємо статті про мільйонні виписані самі собі премії, і, типу, вони на них заслужили. Напевно, не знаю. Ой. Ну, коротше, щоб цього всього не було, на законодавчому рівні прийняли, що суми усіх цих надбавок, доплат і всього не можуть перевищувати 30%. Таким чином, заробітні плати, скажу чесно, в них, ну, як сказати, великі, але в порівнянні з пенсіями, наприклад. Але в порівнянні з загальним прибутком в Україні, то можна сказати, що зарплати в них в більшої частини більш-менш середні. Навіть взяти тих самих депутатів, в них там зарплати 20, 30, 40 тисяч гривень. Тобто також, ну не сказати, що такі там захмарні, так?
І таким чином тепер надбавки і премії також будуть в межах норми. Але виключити ще б з цього ланцюжка так, таку складову, як откати, взятки і різного роду, да, подарунки, які не декларуються, про які ми не знаємо, і які складають левову частку, а може й навіть і основну, їхнього проживання, виживання за ті чи інші прийняті поправочки, так, внесені зміни і сприяння бізнесу свому, братів, кумів, сватів. Але то вже зовсім інша історія, яку на законодавчому рівні не відрегулюєш кількість, так. От брати откат, ну не більше ніж, так, на жаль, ну, не можна. Це вже треба регулювати на кримінальному законодавчому рівні, щоб цього не було. Ну, то вже зовсім інша історія, зовсім інші органи це контролюють, а ми зараз розповідаємо про саме те, що нараховується з державного бюджету, і бачимо, що якісь здвиги є, да? Якось рухаємося, от пробуємо рухатись в правильному напрямку, народна огласка і це все, всі обговорення дають свій результат. Трішки вже бачимо, беруться за голову якісь і викривання на Збройних силах України, так, на зловживанні службовим становищем є і інші. Тож, щось та й десь робиться. Подивимося, як це буде робитись далі, слідкувати і дуже сильно надіятися, що і в нашій рідній Україні настане перемога, мир і порядок. І не буде цієї тотальної корупції і всього іншого. Тож, я також за цим спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.